Вітаю на уроці української мови. Сьогодні ми будемо з вами говорити про джерела українських фразеологізмів. Поставте відео на паузу і запишіть число і тему сьогоднішнього уроку. Уже дзвінок нам дав сигнал, працювати час настав, тож тепер часу не гаймо і роботу швидше починаємо. Отже, друзі, сьогодні ми з вами будемо говорити про джерела українських фразеологізмів. Будемо вчитися визначати в реченнях фразеологізми, нагадую, це стійкі сполучення слів, які потребують пояснення, а також будемо вчитися визначати, звідки вони до нас прийшли. Продовжуємо формувати вміння працювати із словником фразеологізмів і виховувати любов до української мови. Домашнє завдання вам треба було скласти невеличке есе або речення з фразеологізмами, такими як нам'яти вуха і дати від коша. І потрібно було підкреслити олівцем фразеологізми як член речення. Я вам нагадую, що фразеологізм – це стійке сполучення слів, які ви не можете міняти між собою місцями, і в реченні синтаксичну функцію виконує одного члена речення. Тобто, якщо присудок, то підкреслюйте повністю весь вираз, звертайте на це увагу. І не забувайте проводити аналіз своїх помилок, допущених у роботі, після перевірки вчителя. Назвіть джерела українських фразеологізмів, які ви знаєте, от звідки до нас прийшли фразеологізми, от як ви вважаєте? Наведіть приклади фразеологізмів, що походять із живої народної мови. Пригадуйте, які фразеологізми, можливо, бабусі ваші вживали. Визначте джерело походження фразеологізмів як по нотах білими нитками шито. Нота – це, мабуть, музичної професії стосується. Білими нитками шито. Якої професії стосується цей фразеологізм? Поставте відео на паузу і дайте усно відповіді на ці питання. А зараз попрацюємо з підручником, відкривайте сторінку п'ятдесят п'ятдесят один. Щодо джерел українських фразеологізмів. Ми з вами знаємо, що найбільше джерел, саме найбільше джерело, з якого до нас прийшло величезна кількість фразеологізмів, це жива народна мова, пов'язана з традиціями, народними звичаями, обрядами наших пращурів, зокрема, дати гарбуза. Це коли хлопець приходив освічуватись дівчині. Але вона йому відмовляла, виносила гарбуза. Піймати облизня, що означає цей фразеологізм?
Означає лишитися без того, на що розраховував, зазнати невдачі, залишитися ні з чим. Так. Білими нитками шито. Тобто це якась невдала зроблена справа, з мови кравців зроблена, і як по нотах, тобто дуже легко, гладко все проходить. Антична міфологія. А, до речі, це ми щойно з вами розглянули, я вже перескочила, перепрошую, втомлена була. Ще є фразеологізми, які походять із мови різних професій. На відміну, це в нас із мови вчителів, білими нитками шито кравців, і по нотах це в нас музиканти, так? Так говорять. І означає дуже-дуже все добре йде. Так, справа йде дуже добре. Антична міфологія. Дамоклів меч. Дамоклів меч. Що означає? Хто знайшов? Це у нас антична міфологія. У давньогрецькій легенді це меч, за допомогою якого сиракузький тиран Діонісій Перший показав заздрісному придворному Дамоклу небезпечність свого становища. Ця оповідь уперше згадується в книзі Цицерона ще. І от легенда говорить про те, що Дамокл заздрив Діонісію, якого вважав найщасливішою людиною на світі, що має все – владу, багатство, повагу. Дізнавшись про це, Діонісій влаштував пишний банкет і дозволив Дамоклу на один день посісти престол. Спершу Дамокл насолоджувався бенкетом, поки не побачив, що над його головою висить відвішений на кінській волосині гострий меч. Будь-якої миті волосина могла порватися, і меч впав би вістрям на Дамокла. Через постійний страх Дамокл сказав, що краще нехай його стратять негайно, ніж він очікуватиме раптової смерті, що може статися будь-коли. Так Діонісій показав, що життя правителя постійно перебуває під загрозою. Отже, така історія – бути в небезпеці. Прокрустове ложе. Існував такий розбійник, Прокруст, який мандрівників клав на е, таке ліжко. В кого були короткі ноги, він їх витягував, а в кого довгі, то стинав. Тобто підганяв під певні мірки, мірила. Золоте руно – це щось дуже сильно бажане. Пригадуємо аргонавтів, які виникли, вирушили на пошуки золотого руна. І, відповідно, є така шкура, скоріш за все, це в нас овеча, тобто бараняча, бараняча шкура золота, за якою їхав Ясон разом зі своїми аргонавтами. І під цього, від цього постав і фразеологізм. Золоте руно – це багатство, яким хтось прагне оволодіти, або омріяна мета. Отже, всі ці вирази взяті із античної міфології. Дуже багато до наших днів дійшли ам, біблійних саме афоризмів, точніше фразеологізмів біблійного походження. Нести свій хрест, що означає? Знайдіть, будь ласка, визначення самостійно.
Так, добре. Отже, цей вираз є образним, взятим із Біблії, цитую: «Тоді Ісус сказав учням своїм, коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого і візьме хрест свій і йде за мною». Відповідно, вислів пов'язано з давнім звичаєм. Засуджені на смерть повинні були нести до місця страти хрести, на яких їх розпізнали. Тобто це нелегке таке життя нести свій хрест. Проходити дуже нелегку таку справу життя. Блудний син. Це той, який спіткнувся одного разу, але все ж таки повернувся на правильну стезю життя. Тобто цей вислів означає людину, говориться про людину, яка після довгих блукань і розпусного життя е, приходить до каяття і повертається до своєї родини. Так, що у нас ще залишилось тут? Земля обітована. Яка це земля, на вашу думку? Обітованою цю землю названо в посланні апостола Павла до євреїв. Вислів «обітована земля» означає місце, де легко і радісно, куди хтось пристрасно прагне потрапити. Там ріки молочні, дуже багато їжі, дуже смачної. От кажуть, таке місце жадане, земля обітована. І художня література. Дуже багато із художньої літератури до нас прийшло таких ось ем, словесних афоризмів, скажімо, легке каченя, взято із твору Андерсена. Тобто людина, яка не дуже гарна, не дуже красива. Послухали лисичку і щуку кинули у річку. Це взято із байки Леоніда Глібова. Будемо з вами навесні вчити цю байку на пам'ять. Поїхали далі. Отже, пропоную виконати усно ось таку, ось таке завдання. Розподіліть фразеологізми за джерелами їхнього походження. Треба визначити, до яких джерел належать саме оці фразеологізми. Ноїв ковчег, грати першу скрипку, мало каші з'їв, фенікс із попелу, закручувати гайки, поцілунок Іуди, Гордіїв вузол, стригти під один гребінь, гнути спину, каїнова печать, діогенова бочка і підкласти свиню. Поставте відео на паузу, пошукайте в словниках, що означають ці вирази. Отже, перевіряємо. Ноїв ковчег взято із Біблії. Пам'ятаєте, Ной, який зібрав всіх тварин парної кількості і рятував від потопу. Грати першу скрипку. Це в нас мова представників різних професій. Що означає? Тобто якусь першість мати. Угу. Мало каші з'їв, дуже-дуже така людина, яка не може щось зробити. Ось двері не можеш відкрити, мабуть, з'їв мало каші, кажуть. Тобто немає сил багато. Це взято із живої народної мови. Фенікс із попелу. Це в нас біблійна легенда.
Знаєте, пташка Фенікс – це та пташка, яка відроджується, відродження життя означає. Накручувати гайки, закручувати – це у нас мова представників різних професій, механічного такого напряму спрямування і, зокрема, означає дуже так тиснути на когось морально, можливо, якось фізично, не знаю. Поцілунок Іуди – це у нас біблійна легенда, коли царські прислужники прийшли забирати Ісуса Христа, вони не знали, як він виглядає, і Іуда їм у цьому допоміг, підійшовши і поцілувавши Ісуса Христа. Таким чином він його зрадив. Отже, означає зраду. Гордіїв вузол, антична міфологія, дуже класний міф, зараз я вам його розкажу. Гордіїв вузол – це легендарний вузол на царському возі у святині Зевса в місті Гордіоні у Фригії. За стародавнім пророцтвом, той, хто розв'яже цей вузол, міг стати володарем Малої Азії. У триста тридцять третьому році до нашої ери Олександр Македонський розрубав його мечем і цим здійснив пророцтво. В переносному значенні розрубати Гордіїв вузол означає легко, несподівано вирішити важку проблему, важка справа. А невирішена справа – це і є Гордіїв вузол. А взагалі, хто такий був Гордій? Це, це був е, звичайний собі робітник, але у фрігійців, фрігійцям оракул заповів, що перший, хто з'явиться на цій дорозі, буде царем. От, відповідно, вони зробили Гордія, який вийшов з возом, царем. І він у храмі Зевса прикував цей а, свій віз і зробив його дуже великим такий вузол, який було дуже складно розв'язати. І ну, це ж було заповідь, хто його розв'яже, той стане володарем Малої Азії. Олександр Македонський, Македонський їм став. Поїхали далі. Стригти під один гребінь. Звідки взяти? Знову ж таки, це в нас джерело мова представників різних професій, це в нас професія перукаря. Стригти під один гребінь, міряти під одне якесь мірило, так? Це у нас ем, прокрустове ложе, синонімічний до цього, до речі, вираз. Тобто всіх під одне щось підганяти, якісь певні стандарти і мірки. Гнути спину, працювати дуже важко, старанно, наполегливо і тяжко. Жива народна мова. Біблійна легенда Каїнова печаль. Ну, тут Каїн вбив Авеля, так, і Каїнова печаль – це така якась невиліковна хвороба або каліцтво, ще по-іншому називають. Діогенова бочка. Був такий філософ Древній, звали його Діоген, от він заперечував будь-яке життя у розкошах, у будинку, і для того, щоб показати це наглядно, він жив у бочці. Ось тобі і заперечення всіх прийнятих норм і багатства взагалі. Означає цей вираз. Взято з античної міфології. І підкласти свиню, тобто щось якусь таку неприємну справу зробити, жива народна мова, якесь таке безглузде становище людину поставити. Означає. Прочитайте речення, виконайте завдання. Най-най-най-най. Значить, в цьому завданні вам потрібно переписати речення. Трошки щось у мене заглючив інтернет. Секунду. Зверніть увагу, коли виконуєте завдання, читайте його уважно. Прочитайте речення, підкресліть фразеологізми відповідно до їх значення. А синтаксичного значення мається на увазі. Тобто там фразеологізм у вас може бути додаток, може бути підмет, присудок або інший член речення. Тому виконайте, будь ласка, ці завдання письмово, поставивши відео на паузу. Не забудьте зробити гімнастику для очей. Обов'язково хоча б раз на день ви маєте відпочивати. На закріплення пропоную вам виконати ось таке завдання. Потрібно розподілити значення фразеологізму, сам, сам фразеологізм та його походження. Звідки пішло? Будь ласка, поставте відео на паузу, виконайте це завдання. Перевіряємо. Входити в роль означає призвичаюватися до своїх нових обов'язків, до нового становища. І, відповідно, це у нас джерело походження взято з мови артистів. Здавати позиції. Втрачати позиції, так? Це у нас з мови військових. Що означає цей вираз? Поступатися перед кимось або чимось, або не бути наполегливим у чомусь, відступати. Розмотати клубок означає вирішити якесь складне завдання, взято з мови ткачів. Між молотом і ковадлом. Це у нас із мови ковалів і означає Безвихідне, скрутне становище, коли загроза у нас з обох боків очікує. Отже, сьогодні на уроці ми з вами розглянули, пригадали, що називається фразеологізмами. Фразеологізми – це стійкі сполучення, які потребують пояснення, вони не змінюються місцями, їх ми не можемо переставляти, бо зміниться, взагалі зруйнується значення цього фразеологізму. Це як одне синтаксичне ціле існує, неподільне, тому ми і підкреслюємо з вами в реченні весь вираз. Пропоную дати відповідь на такі питання. Що ви сьогодні дізналися, що вам було сьогодні цікаво, що складно, що зрозуміли, чого навчились, чого змогли. Домашнім завданням вам буде виконати наступне. Скажу, коли завантажиться. Опрацювати параграф двадцять шість і виконати вправу десяту на сторінці п'ятдесят другій. На сьогодні все. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!